Супер ціна 470 гривень за кілограм, мінімальне замовлення 20 кілограм, мікс жіночого, чи, і тут чоловічі є чи?
Ні, це тільки жіноче.
Мікс жіночого одягу Crivit. Воно все в упаковці, 470 гривень за кілограм. Дивіться, яка красота. Такі шортики, футболочки, легінси у нас будуть. Ось тут різні футболки різного кольору для різних видів спорту, різні розміри. Легінси, штани. Ось така футболочка є під нього. О, дивіться, можна зразу комплект. Легінси і така футболочка. Це такі класні шорти всередині з шортиками такими обтягуючими для бігу. Ось такі футболочки, ось такі. Будуть там, можуть попастися ось такі капрі в лоті. Така класна куртка функціональна. Значить, переважно тут футболки, шорти, легінси і ще можуть бути штани. Жіночі Crivit. Значить, 470 гривень за кілограм, мікс 20 кілограм. Покажу вам приблизно, скільки коштує кожна позиція.
Там настроєно.
Наприклад, ця футболка 58 гривень буде в лоті. Такі шорти модняві 91 гривню. Ось така футболочка 49, вірніше, це майка 49 гривень. Легінси 91 гривню. Легінси 91 гривню. Дуже класна пропозиція, 470 гривень, все в упаковочці, Crivit жіночий спорт. Штани, якщо в цьому лоті були, значить штани попадаються, штани 159 гривень. Тут що ще бачу тепле. А кофта ось така Crivit, так? Кофта 199 гривень. Значить, будуть і для бігу такі синтетичні різні штучки, і буде декілька позицій ось такого теплого. 470 гривень за кілограм, мінімальне замовлення 20 кілограм. Це скільки у нас 9400 лот. Замовляйте наших менеджерів.